Сьогодні у нас в гостях справжній художник, його звати Олексій Анд. Вітаю!
Доброго дня.
Пабло Пікассо казав, що коли муза приходить до нього, то приходить вона до нього, коли він вже працює. А які у вас стосунки із натхненням?
Абсолютно згоден в цьому відношенні з Пабло Пікассо, тому що якщо чекати музу, це все одно як у моря погоди, там, да, то вона може взагалі ніколи не прийти.
А, не знаю, інший видатний іспанець Сальвадор Далі, які у вас почуття викликає?
Перш за все, це життя-експеримент. От. І у мене ж є картина, присвячена йому, називається «Старий блазень». Так, от саме це, там, да, саме це.
Покажіть.
Це, до речі, таким вона неординарно висить, там, як паралельно підлозі рама, там, да, а вона так ромбообразним чином. І він, так, і він начебто із небуття якогось, з темряви виходить, начебто із минулого до нас звертається.
Знамениті вуса.
І там підвішений такий колокольчик, де за нього, якщо там якось так подьоргати, там, то буде такий, ну, начебто дзвін з минулого. А в мішочки, до речі, там теж є камінюшки і саме з Фігеруса, тобто його батьківщини, там де він там і народився, жив там.
Він писав в своєму щоденнику, що народився там, де 9 місяців з року вітер, який робить з людей божевільних. Не знаю, можливо, він підпав під цей вплив. А от тут висить оцей, ви кажете, маленький мішечок.
Ну,
А у вас на багатьох картинах є такі мішечки.
да.
От ще тут. А розкажіть нам про те, навіщо ви їх туди чіпляєте.
Ну, так, да. <laughs> Значить, оце, до речі, цю картину, яку ви зараз показали, її теж плутають, ну, вважають, що це теж Сальвадор Далі, хоча насправді це не Сальвадор Далі, але щось схоже, можливо, так би мовити.
Це просто вуса.
Це просто вуса, да, абсолютно правильно.
Магія вус.
Там, да.
Але воно схоже більше на картину Веласкеса.
От.
Тобто, ну, ці...
В певній мірі так, да. До речі, абсолютно ви згодні, десь нагадую там, да.
не знаю, чим...
От, я вам так скажу, що По-перше, тут треба не навіщо просто ці мішечки, це поєднання зображення фігуративного, тобто портретного, там, да, причому з певними емоціями, певним там станом душі я роблю, а не просто абстракцію, і інсталяції.
Угу.
Тобто оці от підвішені предмети, там грамотно, якщо професійно казати, то це інсталяція.
Це 3D-мистецтво щось кроком у майбутнє. Із 2D, із площини, так? Воно виходить назовні.
Ну, так, знаєте, зараз вже майбутнє настільки вже зайшло далеко в новації, в ці експерименти, що з точки зору 3D тут вже нікого, можливо, там і не вразиш цим. Там, да, там, от. Але тут вся суть в тому, що ідея концептуальна, я її називаю асоціативний символізм. Тобто от ці мішечки – це певний символ чогось, але він асоціації у кожного свої, тобто викликає. І асоціації будуть викликати у кожного такі, які залежно від його досвіду життєвого, який він, ну, ті знання, які він придбав на протязі життя і таке інше. А от я беру не заангажовані, тобто щось висить там, да, ми не знаю, кот в мішку можна так, там, ну, воно може асоціюватися, оскільки це мішечок, ну, воно може асоціюватися, припустимо, з, знаєте, там кісети раніше там такі, там раніше порох, гроші носили в шкіряних мішечках, так, таким чином.
Кот в мішку. А давайте зробимо цю гру навпаки. В цю гру можна грати вдвох. Не тільки ви можете питати у ваших глядачів, що в мішечку, а ще я можу запитати.
Ну, безперечно.
Дивіться, у нас мішечки. Як ви думаєте, що в мішечку? Там три висить.
А три мішечки, так.
Один з них ваш. Я спробую вгадати. А от той, що ліворуч, той, що праворуч, червоненький та смугастий.
Угу.
Це наші. Як ви думаєте, що там?
Ви знаєте, я не знаю, що там, ну просто не знаю. Ну я можу там щось, що завгодно. Я так думаю, що там, можливо, щось таємниче вкладено, таке, що, можливо, якусь інформацію. Оце найважливіше.
Який оберете спочатку? Червоний чи смугастий?
Ну, давайте смугастий, припустимо.
Давайте смугастий. Відкривайте.
Так. Так, ух ти. Горіх, горіх, благодать. Так, і тут записочки, так би мовити, такі тезиси. Твердість, благодать, тобто це символи горіху. Ну, прямо геніально. Любов. Оце так. Оце символ, оце ви дуже... Кротость. Геніальна.
Всі просто чесноти, які тільки мають бути.
Геніальна ідея. Геніальна ідея. Я дуже цікаво, дуже вдячний, це навіть якийсь натяк на те, щоб можна отаким чином Що робити. Ну, я теж там розкажу.
А от вам інший.
А от інше, так, да. Дякую. О, каміння, да ще які красиві, боже мій. Боже мій. Так, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, такі. В общем, це скарб. Я так розумію, що це скарб.
Це французьке слово «так».
Ага, oui, так, oui.
Oui. І ще якийсь папірець.
І ще є. Боже мій, як цікаво. Ну ви прямо свято мені тут сьогодні.
Буси.
Буси там, да. І всі намагаються зрозуміти живопис. Ніхто не намагається зрозуміти пташиний спів.
Це той самий Пабло Пікассо, з якого ми почали. Що скажете?
Геніально. Ну, в принципі, то живопис це і є пташиний спів, також, можна сказати.
Так думаєте?
Там, да.
А тепер я відкрию ваш мішечок.
Ну, да, давайте. Я так зрозумів. Значить, я розкажу там, поки ви там відкриваєте, я не знаю, чи, ну, чи відкриєте там, да?
Та я відкрию.
Це у мене була ситуація така, що на одній виставці, причому під охороною, ця от картина от з мішечками, от, червона, так склалося, що деякі мішечки почали зникати. Коли я прийшов, там я побачив, просто мотузочки висять, а мішечок нема. Причому зникли саме ті, там, де прощупувалися гроші.
Кримінальні нахили.
Да.
<laughs>
От. Але цікава така річ, що я в кожен мішечок ще вкладав теж записочку, і такі мудрість ну, філософів різних часів і народів там про, ну, так скажімо, там російську бренність буття, скажімо так, ну, так, там, тленность, там, да, тленность бытия.
Угу. Тлен.
Вот. І я так, мені просто цікаво, як людина, яка хотіла там, мабуть, збагатитись, так, там, да, там, і, в принципі, там, ну, украла, там, та там такі, <laughs> там, з цією інфляцією, яка у нас зараз, дуже не збагатися, там, да, таким мішечком.
Та хіба там збагатишся? Скільки там в тому мішечку? 3 копійки.
Але оця от записочка, яка там, я тоді вирішив цю записочку, яку, а ви от, щоб все, да, там все, там більше нема записочки.
Та я зараз на долоню.
Записочку я окремо отак от прикріпив, щоб, тому що я, ну, не розраховував, що ви вже так будете дотошно все це розв'язувати, ну будемо там зв'язувати.
Угу. Шматочки скла, камінчики, дзеркало.
Там, да. Значить, я вам поясню, що це таке. Це насправді смальта. І тут є навіть смальта там, де скло і золото є.
Смальта.
Причому золото справжнє. Там є дуже багато, там.
А я вже бачу його на своїх руках.
Його, да, його дуже мало там. Це смальта з, коли реставрували декілька, я вже не пам'ятаю, там декілька вже десятиріч, мабуть, тому Софію Київську.
Тобто ви не подумайте, це не стара смальта, з ті, то, Боже упаси, щоб таке, але от реставратори, оскільки я забирався на ці ліса, сходи там і вивчав техніку, бо я закінчував монументальний факультет живописного відділення в Академії мистецтв. І тому мені було цікаво, і я робив теж значить, мозаїку, і мені було цікаво, як візантійський, це візантійський стиль у нас, стиль в Софії Київській. І тоді мені от реставратори от це таке трішки подарували, да, і я її там зберігав, і от вирішив вам тут теж таку от принести там тоді.
Сувенір. Омар Хайям. Мы у Бога игрушки и творения все, во вселенной его лишь владения все, и к чему состязания наши в богатстве, мы, не правда ли, в одном заточении все.
Да. От бачите, як там, як я в картинах ці мішечки певним чином у багатьох асоціюються з якимось накопиченням таким, от, що взяти, так навіть і у глядача, деяких глядачів, таке ж все-таки інстинкт теж все-таки взяти, забрати з цієї ж навіть картини і унести там. А саме важливе це не те навіть, що матеріальне, що вложено в ці мішечки, а там різні, різні. Є там травки, є там пісочок, є камінюшки і таке інше, там, є і монети і таке інше. А саме головне це оця ідея, ця сакральний зміст, який теж вкладен туди ну, через таку мудрість віків, через наших от філософів, я маю на увазі наших тут так всесвітніх. Там, все.
Я бачу у вас на картині блазнів,
Блазні у мене, ця тема в творчості проходить дуже багато. Мені дуже подобається, чому, я поясню. А справа в тому, що блазні – це такі, так мовити, істоти, ну, вони в певній мірі, як в більшості випадків, вони як на фізичному рівні вони неповноцінні. Тобто вони, ну, там карлики бувають, там ще якісь такі недоліки і таке інше там. Але їх тримають при собі королі і господарі часто там саме для того, що вони можуть цим блазням дозволено те, що не можуть собі дозволити сказати королю, ну, навіть дуже високого чину посадовців, яких і таке інше там. Тому вони навіть там такі от дурачки такі, вони там балуються, шуткують, блазнюють, там, да, там, але при тому, да, вони можуть і таке скажуть, і це їм в певній мірі Простять, там, скажімо так, там, да, там, вибачить, скажімо так, вибачить.
але вони можуть говорити правду. Добігає кінця наша програма. Я думаю, що ваша основна думка зводиться до того, що не потрібно нав'язувати іншим якусь концептуальну думку про те, як слід розуміти мистецтво.
Да, я би людей би призвав, щоб більше відчувати, слухати своє серце більше, ніж якісь опуси, такі трактати дуже великі там. І воно йде чи не йде.
Кожна людина може дозволити собі стати блазнем, але не кожен блазень може дозволити собі блазнювати над королем.
А це у нас такий зразок асоціативного символізму.
Дякую вам за візит.
Отака думка. Дякую вам.
Ну і ще раз нагадаю, що якщо мистецтво не можна зрозуміти з серцем, то це навряд чи мистецтво. Що б там не казали якісь теоретики. Зустрінемося із вами за тиждень. На все добре.